Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами на занятті з малювання ми будемо малювати планету. А яку? Послухайте загадку. Планета блакитна, всім людям привітна. Вона твоя, вона моя, а називається Земля. Так, це наша планета Земля, наш дім, в якому є все для того, щоб бути щасливим і здоровим. Навіть є свято. двадцять другого квітня люди об'єднуються і святкують День Землі. Це свято нагадує нам про необхідність піклуватися про свою планету, зберігати багатства і природні ресурси Землі. А щоб наша планета була квітуча, треба оберігати її та захищати. Давайте розглянемо нашу планету. Якої вона форми? Так, вона кругла. А які кольори ми бачимо на планеті? Тут присутній і зелений, блакитний, білий, жовтий, різні-різні кольори. Вона надзвичайно гарна. Для малювання нам потрібна фарба гуаш, картон чорного кольору, білий папір, штампики та вушна паличка. На білому папері намалюйте коло та виріжте.
От така чудова планета у нас вийшла. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Я впевнена, у вас вийде чудова планета, а я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, малята!